Чайка.
Дорогі випускники, учні, вчителі, батьки, шановна громада. Сьогодні надзвичайно зворушливий день, особливо для тих, хто послухав сьогодні мелодію шкільного дзвоника востаннє. Ви випускники воєнного часу. Ви витримали всі випробування, які цей час мав усі ці роки. Ви звикли вчитися спочатку дистанційно, потім під гул сирен, переривати уроки в укриття, але ви все це витримали. Ви стали дорослішими, ви зробили крок вперед у доросле життя. І знаєте, коли я дивлюся, скільки людей сьогодні прийшло на наш фестиваль, я просто радію з того, що ця традиція у Ковелі прижилася. Пам'ятаєте, дві тисячі двадцять третій рік, перший фестиваль шкільного вальсу, дев'яносто три пари беруть участь. Наступного року майже вдвічі більше. Сьогодні мені важко злічити, але я бачу, наскільки це знакова подія для наших випускників. Саме для цього ми і задумували цей фестиваль. Для того, аби наші випускники мали якісь гарні емоції, незважаючи на те, що відбувається у нас. І я думаю, що фестиваль свою місію виконав. Він став традицією, і я дуже хочу, щоб ця традиція лише примножувалася. Я хотів би подякувати сьогодні усім вчителям, які всі ці роки були для своїх дітей не просто джерелом знань, а й порадником, психологом, другом, наставником. Я хочу подякувати батькам, які підтримували своїх дітей на цій дорозі знань, які долучаються до процесу удосконалення шкільних кабінетів, аудиторій, шкіл. Я хотів би подякувати випускникам за те, що вони випробували, витримали всі випробування часу. Перед вами відкриті всі дороги. І я переконаний, що ви підете дорогами успіху і ніколи не зійдете на манівці, тому що ви отримали надійний класний фундамент. А сам фестиваль – це свято грації, романтики, юності, краси. І ми сьогодні отримаємо естетичне задоволення від того, що побачимо, як Вальс буде звучати тут, біля підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Дякую всім, хто прийшов, всім гарного настрою і дуже дякуємо нашим захисникам, завдяки яким все це відбувається. Вічна пам'ять і шана тим, хто не повернувся з війни. Але ми все витримаємо і обов'язково здобудемо справедливий мир. Дякую, слава Україні!
Дякуємо.